Ну а колеги наших військових у Пентагоні щоразу дивуються, як так країна, яка не має свого флоту, витіснила зі свого моря ворожі флагмани, ракетоносії, сторожові кораблі. І, власне, зараз вони беруть українську тактику на озброєння усіх країн НАТО. Москва вже не приховує, що прибрала флот із Криму, щоб вивести з-під ударів українських безпілотників те, що від флоту, власне, залишилося.
То куди і як окупанти намагалися сховати свій флот протягом повномасштабної війни? Де росіяни ховають свої бойові кораблі від наших дронів зараз? І чому це не має жодного сенсу? Анна Брикова розкаже.
Удар за ударом українські сили оборони атакували ворожий Чорноморський флот, який осів у тимчасово окупованому Криму, на воді і навіть на землі. Як наслідок, уражено близько третини суден. У відповідь росіяни неодноразово виводили нишком кораблі у Новоросійськ, а ще в окупованому Криму бонові огорожі розгортали, посилили авіаційну компоненту і показово вчилися патрулювати і знешкоджувати українські морські дрони. Але зрештою довелося визнати.
Він був вимушений змінити по суті справи свою прописку, тому що наші великі кораблі просто стали великими мішенями для безекіпажних катерів противника. Дмитрій Рогозін, сенатор Російської Федерації.
Про що росіяни не подумали раніше, упиваючись власною імперськістю і самовпевненістю, каже експерт. Вони не бачили собі супротивника у Чорному морі, аж допоки не почали втрачати судна і не побачили власний палаючий штаб флоту.
Кмітливість, творчий підхід і сміливий підхід українських військових, помилки, м'яко кажучи, російського військового і військово-морського командування, стали причиною перебазування російського флоту до Новоросійська і далі.
І змінили цю прописку фактично ледь не рік тому. Щоправда, у Криму вони зрідка таки з'являлися.
Можливо, вони повертались до Севастополя на короткий час для завантаження ракети, повертались в Новоросійськ. Зараз останні місяці вони переважно в Новоросійську знаходяться, а в Севастополь не заходять.
Здебільшого йдеться саме про бойові кораблі, бо
Вивести туди все, що вони мають, вони наразі не можуть, тому що їх просто нема де швартувати. Тому там залишається так допоміжний флот, це буксири, різноманітні навіть тральники там є, які не представляють такої для нас загрози або великої цікавості. Залишаються так само пошкоджені кораблі.
пошкоджені і великі десантні кораблі, і навіть двічі поцілений підводний човен Ростов-на-Дону. Завдання ж протидиверсійні та протимінні огляди продовжують виконувати невеликі катери, а ще посилено контролює узбережжя Криму авіація. Утім, не дуже безпечно почуваються і бойові ворожі судна у Новоросійську, хоча і посилили там заходи безпеки, а ще чисто по-російськи.
Пам'ятаєте, 2014 рік, Як Путін говорив, коли попереду наших військових будуть стояти жінки і діти. Вони будуть стріляти по жінкам і дітям, а? От точно так же вони зараз намагаються прикритись цивільним портом.
З розрахунку, що українські військові дотримуються правил ведення війни, і таке змішане розташування суден роботою справді ускладнює, кажуть експерти, але не унеможливлює. Тим більше, що навіть попри нібито далеке розташування Новоросійська, флот і далі несе загрозу для України – ракетну.
Треба зараз максимально використовувати оці безпілотні системи, і надводні, і підводні, і повітряні, і крилаті ракети для того, щоб полювати за російськими надводними кораблями і підводними човнами, носіями ракет «Калібр».
Планів, звісно, сили оборони не розкривають, утім вкотре наголошують.
Кожен корабель під бойовим прапором Російської Федерації залишається для нас легітимною військовою ціллю.
І з цим не посперечаєшся, адже йдеться вже не лише про кораблі в акваторії Чорного моря. Українським силам оборони вже вдалося досить креативно вивести з ладу і два російські судна у Балтиці – малий ракетний крейсер «Серпухов» і тральник «Обухів». Анна Брикова, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.